Я хочу вам подякувати, що ви знайшли час і ви робите такі виставки, тому що це і показує, які є майстри на Україні, що вони живуть не тільки в Києві, або у Львові, або в Донецьку, а живуть в маленьких містечках і селах і роблять прекрасні фотографії. Єдине, що я зараз задав запитання, чи плануєте ви продавати, робити благодійні аукціони і реалізовувати ці фотографії, тому що пару вже я бачу, які б я з задоволенням сам придбав. Тому я сподіваюся, що ми знайдемо якусь таку форму співпраці, да, розглянемо. І хочу, щоб всі отримали задоволення від побаченої виставки. Гарного перегляду вам.
Лариса Василівна, я думаю, що ми гордимося тим, що ви є волинянкою, і, напевно, ви там казали, хтось там запрошує виставку, все одно ви її привезете перше на Волинь.
Ще приємно, що ця фотовиставка відбувається, перша виїзна фотовиставка, яка з Києва переїжджає в наш університет, а тоді вже по всіх областях, обласних центрах нашої країни.
Нобелівський лауреат Вільям Фолкнер якось сказав, що клаптик рідної землі, навіть розміром з марку, вартий того, щоб його досліджувати все життя. І всього життя не вистачить для того, щоб його дослідити так, як слід. Ви досліджуєте наше життя завдяки і тому, що творите газету «День», і тому, що творите, значить, ось такі прекрасні виставки, і засобом публіцистики, і через призму об'єктива.
Я хочу справді сказати добрі слова всім нашим журналістам, які зараз роблять газету, поки ми тут, розумієте, маємо імпрезу чудову, і всім тим, хто забезпечував можливість приїхати, бо це треба справді, ну, як правильно сказав Валерій, немало потрудитися для того, щоб все це адекватно все перевести, розмістити. І так само бібліотеці, яка була дуже гостинною, Ірині Мирославівні, яка фантастично придумала, що цього разу це буде так. Це дуже симфонічна, просто симфонічна затія.